Пауло Коельйо – сучасний бразильський письменник. Він творить глибокі романи про душу, пошук себе і невидимі дороги долі. Його історії шепочуть серцю і ведуть його до світла. Коли ти чогось хочеш, увесь Всесвіт сприяє тому, щоб ти здійснив своє бажання. Роман «Алхімік» побачив світ у Бразилії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Його автор Пауло Коельйо, колишній музикант і мандрівник, вклав у книгу особистий досвід пошуків духовного сенсу. Спочатку твір мав малий розголос, але згодом став світовим бестселером, перекладеним понад вісімдесят мовами. Історія юного пастуха Сантьяго, що вирушає з Андалусії в африканські пустелі у пошуках захованого скарбу, є метафорою внутрішнього шляху. На своєму шляху він зустрічає мудреців, знаки долі і проходить глибоку трансформацію. Алхімік захоплює чарівністю пригод, вірою в мрію та силою інтуїції. І сьогодні він надихає тисячі сердець, адже кожен з нас шукає власний шлях і сенс життя. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.